Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Ну от, це вже мій другий виїзд. Ну, як ви знаєте, не завжди все виходить. Ну, рульове елементарно, легенько рухається. Я не пробував, звісно, в ріллі, по асфальті, повний виворот вправо, повний виворот вліво, все відмінно получається. З ланцюгом, як ви бачите, о, весь люфт. Прийшлося вибити два звіна і поставити отаке є, ну як би вам показати, ось воно. О, оце звіно, як ви бачите, воно таке. О.
То я вибив два звіна і поставив одне оце криве таке, ну фокусом таке воно зроблене. Кажуть, півторачне чи яке. І відповідно оцю щіпку. Ну, що вийшло? Воно не натягувалося. Але так як в мене мост стоїть ззаду, о, зараз я вам покажу. О, тут видно. Ось тут кріпиться до рами сам міст приварений. Отут я поставив 5 мм прокладку. Тобто підняв моста вище. Я думаю, 5 мм, ну це справа і зліва поставив. Може, ну я не знаю, чи ви побачите, як я вигнувся. На 5 мм підняв моста вище, поставив цього ланцюга, і я так думаю, що все буде супер. 5 мм, я так думаю, ролі не грає. І все. Всі проблеми пропали. Була ще одна проблема, трошки він смикався. Получилося що? Ну я не знаю, чи ви побачите. Отому є важіль такий. Далі. Це тут у мене знизу стоїть кутовий редуктор. І десь я його не довключив. Поставити поставив, не довключив, і він в мене періодично був щось смикався. Я вже був перелякався, думаю, що він не хоче робити. О. Ну, це я їздив тільки що задньою передачею пониженою, і перша передача теж понижена. Пробував на різних швидкостях, але нема кому знімати. О, але це в мене включений ходозменшувач. Ну, мені головне понижені передачі випробувати. Бо ще на повишених боюся, ще не зробив тут спереді бампера. Навчений гірким досвідом, колись в мене був один міні-трактор, і з Мотор Січа був міні-трактор. Так що, якщо на повишених передачах рушати з місця, дуже часто буває, підриває передок. Передок піднімається і може перевернути. Колись так випадково я на Мотор Січові, міні-трактор був, попробував на третій передачі з місця рушити. Так мене підкинуло доверху так, що мене спасло те, що три точки ззаду була. І він на ці важелі вперся, які ззаду виступали. І ну, десь під градусів 45 його підкинуло вверх. Він вперся, але гідравліка витримала і мене не перекинуло. А то б мене б не бачили. Ну, як зроблю наперед догруз, тоді я зможу і їхати на більшій швидкості. Ну, ще й проблеми з тормозами треба рішати. О, бо ще тормозів нема. На понижених передачах тут достатньо вижати зчеплення, і воно працює. О.
Дякую за увагу. Ну, тут мені це казали поставити тут якісь шестерні. Але вся ж проблема в чому, що, як ви бачите, тут кожух треба захисний ставити. Шестерні треба ставити редуктор. О, зараз я вам покажу. У мене було в планах. Я теж не дуже сильно хотів ставити цього ланцюга. Ось я знайшов геть такого редуктора, як ви бачите. О, тут, ну, ці шестерні стоять для того, щоб зробити через них привод. О, як ви бачите, один вал є, другий вал, тут то все заливається маслом, цей редуктор. Но, як ви бачите, відстань дуже велика. Якби було менше, все. Хоч би один до одного було пониження, шестерні були б менші, можна було б гратися. О, а так ставити цим, а потім тут з'єднання треба робити, щоб заднім мостом з'єднатися. Допустим, з цього чи з того ролі не грає. Робити з цього привод це від коробки теж треба якусь муфту ставити. І в результаті я так порахував, що якби я поставив цього редуктора, то в мене б довжина збільшилася б мінімум на пів метра. Ну, як ви бачите, тут стоїть корпус. Ну, хто дивився попереднє відео, там все показано. Ось стоїть гумова муфта, ланцюги і ці всі фокуси. Якщо тут поставити було б редуктора на шестернях, ну, я не знаю, ну пів метра точно, поки ці всі муфти, поки це з'єднання, бо поставиш гука, він може ламати. Треба дуже теж точно виставляти, є проблеми. А тут основна задача поставити було по максимуму зробити коротке. І так він получився на сантиметрів 10-15 довше, ніж я планував. О, і вже, ну, звузювати куди нема. Так що були запитання по поводу кліренса. Так от, при діаметрі 60 см оці колеса, так? Ну, якщо поставити, теоретично сюди можна поставити 13-ку ялинку. Тут я зробив ще зазор. О, достатній, щоб поставити, тут є 5,5 см зазору доверху. О, тим більше, що ці крила зйомні, їх можна поставити вище. То в нас тут виходить, от по цьому нижньому краю, сам міст трошки вищий. Ну, щось так в мене вийшло. От по цьому нижньому краю, як ви бачите, о, Десь в районі 18,5-19 см кліренс. Якщо взяти мотоблок водяного охолодження, я б не сказав би, щоб там кліренс більше. Про 105-ту модель повітряного охолодження взагалі мови нема. Тут однозначно кліренс вищий. О, але я не знаю, я взагалі-то не планував його використовувати на сільськогосподарських роботах. Це типа буде, бачите, дивіться, бачите, як он шестерня, ланцюг крутиться. Тобто, чуть-чуть, якщо бачите, чуть-чуть маленький є люфт і він не натягнутий. Я переживав, що в результаті цих всіх моїх регулювань, щоб цеп не був сильно натягнутий, є вільне. Ну що, ну потихеньку зроблю, ну швидше всього, що прийдеться на нього робити такий кожух, щоб цей ланцюг менше на нього пилюки поступало. Ну все, дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Давайте свої поради, з задоволенням прийму. Ми переможемо. Слава Україні!